Одеські катакомби – це захоплююче і містичне місце, яке варто відвідати, якщо ви шукаєте щось неординарне під час своєї подорожі. Перебуваючи у відомому місті Одеса, я вирішив відправитися на екскурсію до цих загадкових підземеллів і не пожалкував про це. Підземелля катакомб відомі своєю неймовірною архітектурою і багатою історією. Пройшовши вузькі коридори та досліджуючи складні лабіринти, я відчував себе майже як археолог, що розкриває давні таємниці. Це місце наповнене загадковими символами та давніми рельєфами на стінах, які залишили незабутні враження в моїй пам'яті. Гіди, які проводили екскурсію, були дуже професійними, розповідаючи цікаві історії про походження катакомб і таємничі події, які тут відбувалися. Це додало особливого колориту моєму досвіду, зробило його ще цікавішим. Загалом відвідування одеських катакомб було захоплюючим і пригадується мені як одна з найфантастичніших частин моєї подорожі. Я рекомендую це місце всім, хто цікавиться історією, архітектурою та містичними враженнями.